Сьогодні буде крутяцький рецепт шашлика від кумедного фермера. Традиційно розкажу вам трошки про гроші, трошки про бізнес на свинях особливо. Да? В самому кінці, як завжди, буде цитата тижня, мотивуюча від кумедного фермера. Трошки вам покажу про риночок у Руській Поляні, тому що жарити шашлик, оці результати діяльності ми будемо саме в Руській Поляні. Поїхали! З чого починається правильний шашлик? Все правильно, із кавусики по утрам. Ми ж з утра будемо ще готувати м'ясо, правильно? Тому є все ферма, кавусик є. Поїхали на ферму. Все, дивіться, яка красива ферма. Зараз будемо м'ясо добувати. Все, виключай. Для крутяцького шашлика нам потрібно 5-6 речей, всі бачите на самому столі. Бачите? Що нам потрібно буде? Перець, обов'язково, я надіюся, що його хватить до цього перчика. Десь приблизно 1/3 від маси м'яса. Цибуля, мінімум 1/3. У нас тут 3 кілограми м'яса відбірного, ошейок. Вибирали своїми руками в магазині, прямо від самої свині. Коротше, відбирали по страшній силі. Далі сіль обов'язково для пікантності, гірчиця французька. Для смаку, вишуканого смаку, коротше, італійська, ні, китайський чи японський, коротше, соєвий соус, трошечки класичного. Блендер обов'язково. Ну і кастрюлька, де ми будемо його мішати. А зараз ми підемо робити. О, вже починає пекти, йоперний театр. Ой. Очі не печуть? Йо-моє, блін.
Давай, давай.
Печуть тебе? Очі.
Ну.
Що у нашому шашлику саме головне? Багато цибулі, щоб було. І хороше м'ясо. М'ясо вже вибрали. Цибулю будемо пропускати через блендер. Бо нам вже, по суті, сама цибуля як така не треба, ми ж її жарити не будемо. Тільки сок, просто її треба буде передавити, пропустити через блендер, щоб був сок нормальний, та й все. Ну, разом із соком будемо робити маринад. Зараз його все переріжемо. Перед цей.
Що там, Артем?
Что тут происходит?
Шашлик будемо робити. Будеш їсти шашлик?
Конечно.
А що саме головне у шашлику, Артем?
Цибуля.
Цибуля?
Да.
Должно бути много чи мало?
Много.
Я понял. Хочеш порізати, ні? <laughs> Не хочеш? Все, хорошо. Сейчас будемо шашлик, Артемчик, робити. Так що, цибуля домашня, теща нам передавала цибульку. Стоять. Сейчас ми тут насмітимо. Пробуємо. Піде чи не піде? Следующая партія. Десь приблизно грам 700, наверное, не повний кілограм. О, опять починається. Сльози, да? Радості чи горя? М'ясо. Можемо доливати соєвого соусу, він там трошки як виконує функцію солі, м'якості трошки додає. Ну, скільки захочемо, коротше, стільки додаємо. Ну, і для пікантності, як я вже казав, гірчичка. Одну столову ложечку додаємо. Такий інтересний вкус додає. Так. Ну що, перчик. Все, зараз весь, наверное, перчик. Це ми робимо такий ядерний, коротше, маринад, щоб чим побистріше, нам через 2-3 часа треба робити шашлик. І ми його быстренько все поделаем. О. Ну, запах нормальна тема. Солі обязательно. Кумедний трошки. Раз. Ще чуть-чуть. Так, чувствую, короче, що хватить. Тепер це все нам треба переколопецяти. О, такий у нас вийшов маринадик. М'ясо треба різати по системі. Ще поки що не знаю, яка система. О, який. Так, це, мабуть, от кусочок такий має бути. Оце, по ідеї, такий має бути як кулак. Коротше, тільки як не у кличка, бо кличка дуже великий, звісно. Ну, щось приблизно м'ясо. Бачите, що як він трошки жирнуватий. Я люблю шашлик жирніший, щоб був. Тому я завжди беру ошеєк. Все, шашлик. Запах шашлика вже пішов, свіже м'ясо. Запах маринада вже пішов, сусіди вже облизуються, звісно. Саме головне буде, як будемо жарити. Тут саме інтересне у шашликові дуже, понятно, що багато рецептів тих є, їх є мільйони. Але весь прикол в тому, як мій дружбан колись сказав, він дуже любить готувати, ще з Закарпаття, що Шашлик — це таке блюдо, що якщо хороше м'ясо, то ти не можеш його іспортити практично ніяким рецептом. Поэтому саме головне у шашлику, понятне діло, що м'ясо. Хороше, якісне м'ясо, як же ж там наші підписники люблять казати, без хімії. Це ж ми в магазині ж без хімії купляли м'ясо, правильно? В магазині ж ніхто нахімічене м'ясо не продає. Тому якщо хороша вирізка молодого поросяти, там не якийсь кнур, ну, або не 5-10-річна свиноматка, то його дуже сложно іспортити. Там, що би ти не додавав, шашлик завжди класний вийде. Ну, понятно, що його прожарити трошки, якщо він хорошо настоїться, то його дуже сложно спортити. Це треба ще постаратися. Тут же ж, звісно, ще на любителя, що хто яке м'ясо любить. Що там, вирізка саме чаще, да? Ну, я ошеєк завжди стараюся, бо воно, бачите, трошки жирнувате, жирніше м'ясо. Так. Ну, щось приблизно таке. Тепер нам треба його хорошо протиснуть цей, щоб його перемішати, щоб воно набралося соку. Ну, ще в мене є чуйка, що тут треба. О, вже слюновиділення таке, що невозможно витерпіти. Ще трошечки солі надо. Я чувствую, що прямо треба трошки ще підсолити. Хорошенько перемішати і на 2 часа всі йдемо віддихати. Все. Следующий етап уже на ринку, де будемо жарити. Вогоньок у нас вже появився трошки. Зараз. Зараз буде тріщать, да? Я трошки солькою посипати, коротше, менше буде. Трошечки менше треба, звісно, в сторону відійти. Менше буде попелу. Сразу глаза в сторону. Чуть-чуть. Що там, наш шашлик запарився? Трошки про гроші, да? Артур, знаєш про гроші? Будемо говорити? Гроші на свинях. Ой, дуже часто мене задають мені питання, таке одне із питань. Скільки і з чого можна починати на свинях дохід? З чого можна починати? Інтересний бізнес свинарський в тому, що ти можеш його починати практично з любої суми.
Чому так? Тому що економіка починає на одній свині, економіка починає працювати даже якщо ти береш там, буквально купляєш одну свиню живою вагою, і ріжеш її просто і продаєш на м'ясо. Тобто перше, саме простеньке, що можуть зробити без проблем усі. Зараз трошки пізніше пройдемося ось по ринку, я вам покажу, де тут у нас прямо на місці продають свиней. Хто продає, скільки продає. А ну що там? О, трошки жар великуватий, мабуть. Да? Тому у нас тут прямо є постоянні клієнти, які приходять на ринок, ріжуть просто свиней, не тримають, без проблем порізали свиней, продають. В середньому у нас тут на ринку десь є, ну, дві точки, три. Дві-три точки, в залежності від того, там, коли як, в які дні. В суботу. В Руській Поляні тут у нас у селі в суботу без проблем торгують дві-три свині за один раз. Але це адський труд. Да? Ну, без проблем можете починати навіть з того, що продавати м'ясо. І прикол в тому, окей, там 7-8 тисяч, там 6, від 6 там, до 8 тисяч гривень заплатили за одну свиню по живій вазі. Зараз взагалі для тих, хто купляє живою вагою, зараз прелесть. Прикольна тема. Заплатили свиню, розібрали вдома. Це тяжелый достатньо труд. Сіли, прийшли на ринок, продали. І тому без проблем. Так же само з відгодівлею. З відгодівлею навіть тепер, якщо, звісно, проблема є з відгодівлею в тому, що зараз зернові виросли. Виросли зернові, від цього ми теж нікуди не дінемося. Якщо ви, звісно, великими об'ємами купляєте, є шанс, що є у вас де зберігати, то ви можете на жнивах купити дешевше. Зараз починається жнива кукурудзи. Я думаю, що кукурудза трошки дешевше буде, тому що пшениця, починаючи від 6,5 тисяч і вище. Тому навіть без проблем, взявши 2-3 свині, поставивши на відгодівлю, зробивши комбікорм на живій вазі, навіть при сьогоднішніх цінах можна заробити 700-800 гривень. Але ж нормально при цьому до цього потрібно підготуватися. Ну, далі. Другий вопрос. Дуже часто люди займаються. Стоять. Тут вже є нюанси, да? Не підгорає нас тут нічого, ні? Ні, поки що все нормально. Дуже часто я спілкуюся з людьми, які у нас в Тіктоці, там в Ютубі. Дуже часто люди люблять робити експерименти. Так людям класно, коротше, робити експерименти над свиньми, вмісто того, щоб один раз вирішити питання, наприклад, з комбікормом.
Дуже багато питань люди зациклюють іменно на виготовленні комбікорма. Тобто, нафіга ви там ці всі питання вивчаєте? Ну, в мене дуже простенькі алгоритми, які на всі наші ферми, які ми тільки робили ферми. І куріний комбікорм, і свиний комбікорм. Нічого, по суті ж, нічого в цьому випадку не мінялося. Берете, вибираєте один раз на всю жизнь компанію, яка виробляє комбікорм, чи виробляє премікси, чи виробляє там ці ж самі, як вони там називаються, БМВД. Раз вибираєте собі її, та, що робить якісно, і з нею працюєте. Понімаєте? Тому вам не потрібно ставити якісь експерименти, тому що та компанія, яка якісно його робить, особливо якщо ці компанії з міжнародним статусом. Ну, представте собі, що є якась там компанія, ту ж саму Koudijs, яку я торохчу про неї постійно. То ця компанія Koudijs, вона там 120 років займається тільки виготовленням комбікорму. Вона ж більше нічого не робить. Ви нічого нового для неї не можете сказати. Всі ваші експерименти, які би там не були із свиньми, вони практично нічого не значать, тому що ця компанія завжди знає більше і ліпше про оці комбікорми. Тому завжди треба один раз вирішити це питання для себе, вияснити, який якісний. Якщо компанія з міжнародним статусом, велику має дуже довгу історію, і вирішуєте два основних питання. Два. Умови утримання свиней і генетика. Це те, що ви маєте вирішити по суті, і це саме головна задача для любого фермера. А не для того, щоб ставити якісь експерименти із відгодівлею. Рецепти. Дуже прості. Робіть ті рецепти, які вам рекомендує компанія-виробник комбікормів. Прикриваємо, да? Щоб тут нам не сипало. Кофійок зараз. О, пішла жара. Другий нюансик. Люди в самому началі із свиньми дуже часто хочуть зразу починати із свиноматок. Із свиноматок. Не рекомендую ніякому починаючій людині запускати із свиноматок. Буквально сьогодні мені там дзвонить одна людина і питає: так і так, можна у вас купити свиней, ті, що ви продаєте, на свиноматок? Ну ці же свині не підходять для свиноматок, тому що ми продаємо товарних свиней. Це трьохпородки так звані. І я пояснюю людині, людина не розуміє, я хочу у вас купити свиноматок. Ну як мені пояснити людині, що вона не зовсім підходить? У вас свині будуть рождатися, розумієте? Тобто дуже часто люди хочуть щось вижати із свиней, але погану генетику беруть, не тих свиней, які їм потрібно. І отак от, ну, і отак от, грубо кажучи, там, отак от потім виходить той самий результат. І тому на самому початку любого бізнесу я ніколи нікому не рекомендую займатися свиноматками. Це як Boeing 747. Краще навчитися на велику їздити, чим сідати зразу керувати Боїнгом 747. Тому без проблем пробуєте з самої відгодівлі, узнаєте, що таке свиня, узнаєте, що це таке, як вони, як їх годувати, зачем вони потрібні. А потім пробуйте підходити до самих свиноматок. Бо я ж кажу, дуже часто мені дзвонять по поводу свиноматок, що продати любу свиноматку, аби тільки була свиноматка. Ніхто не хоче вивчати генетику, а це основа основ. Далі. Продаємо спермодози ті ж самі, продаємо. Люди кажуть так і так, у нас свиноматка не запліднилася. Що ж ви нам продали за сім'я? Ну, а люди там, приходиш, пояснюєш людям, то вибачте, але ж вони не 100% запліднення йде. Які би свиноматки не були, які би самі кнурі там не були, да? Не може бути 100% запліднення. Далі. Для слідуючих бізнесменів. Слово здача. Здавати свиней, здавати поросят маленьких, здавати м'ясо. Оце мене кумарить так оцей совдеповський, коротше, підхід. Ніхто так і не хоче взяти і навчитися продавати. Продавати поросят, продавати свині, продавати м'ясо, понімаєте? Так нам хочеться. І саме інтересне, оце відношення до бариг, да, тих, хто вміє продавати. От настоящі продавці, знаєте? Оце бариги, які скупляють м'ясо, то все треба вирізати, запретить, коротше, м'ясо скуплять. Ви, ну, це що то за таке відношення? О, більше цих у нас є, чим цих. О, стоять. Ми щось починаємо вже під... Спокійно. Да?
Да, нормально.
Нормально все, да, Артурчик? <laughs> Тоже мене підкумарює це відношення, коротше, до тих самих бариг. До тих, хто вміє по-настоящему продавати. І жаба давить от наших таких неослабших, неокрепших умов, які не вміють продавати по-настоящему. Як вони до них відносяться? Ото бариги, коротше, злі на них, і, соответственно, і бариги до них так само відносяться. Я ніколи не бачив, щоб нормально десь щось прийшов, якийсь фермер поспілкувався нормально із тим же самим продавцем, покупателем своїм, яким є той же самий перекуп, барига, понімаєте? Поспілкувалися про життя, там десь щось, якісь моменти порозрулювали. Постоянно йде якась там між ними війна. Як би люди не могли сісти, спокійно скооперуватися, там, спланувати, десь щось. Постоянно хтось у когось постійно питається видерти. Я не знаю, чому це у нас так. Я думаю, що це все у нас із-за того, що ми прожили в Радянському Союзі, і за ці 70 років цього Радянського Союзу ми так привчилися, коротше, якби когось там десь щось надурить постійно. Хватануть, надурить і так далі. Ми не навчилися по-настоящему кооперувати. Ціни на живу вагу трошки, да, всіх нас турбують, і мене забавляє ця ситуація, коли люди за неї дуже сильно переживають. Да, вона впливає на бізнес, але на бізнес, на ваші заробітки.
Тут дуже все залежить від того, що ви строїте, що ви робите. Якщо ви фермер-хватун, оце знаєте так, що ви взяли, хватанули там одну свиню, заробили на ній дуже сильно, так радуєтеся, все така ціна класна, я заробив 4 тисячі на одній свині, капець, капець, то оцей моментик для вас завжди дуже буде важливий, ціна. Але якщо ви бізнесмен, архітектор, строитель, да? Якщо ви будуєте бізнес длинну, у вас є розуміння, для чого ви це робите, ви постійно розширяєтеся, постійно добудовуєте, наймаєте людей, тобто у вас є бачення майбутнього саме так. Ви можете починати з одної свині, але питання в тому, що ви далі бачите. Якщо ви бачите своє майбутнє, якщо ви строїте храм із своєї ферми, то ціни на живу вагу для вас будуть просто тимчасові явища. То хороше тимчасове явище, то погане тимчасове явище. Воно дуже сильно не буде впливати на вас. Тому дуже чітко потрібно оприділитися. Якщо ви хочете просто хватанути гроші, один разочок хватанули, попробували цих свиней, і більше туди ліпше і не лізти, понімаєте? А якщо ви бізнес, хлопець, архітектор, який всю життя привик строїти, будувати, нагромаджувати, вистроювати, то немає значення, яка тепер ціна, яка потім буде ціна. Ну і так далі. Про африканську чуму, да? Всіх турбує. І мене турбує. Африканська чума гуляє по Україні. Це один із таких моментів в нашому бізнесі свинарському. Одна із тих моментів, яка називається ризик. Африканська чума є, вона абсолютно реальна. І кожне хазяйство на це можна попасти. Тобто ви можете либо мінімізувати ризик цієї африканської чуми, ну, використовуючи всі ті ж самі вже наукою давним-давно придумані засоби дезінфекції там, і так далі. Ну, їх дуже багато, без проблем можете почитати в інтернеті. Тобто ви або себе захищаєте, мінімізуєте ці ризики, або не захищаєте. Так же само в цьому ризики є, так же само в цьому свинарському бізнесу є можливості, яких в інших бізнесах немає. Наприклад, буквально ви знизили ціну, ох, йомає, ми починаємо пригорати, да? Якщо банально ви свинини просто трошки на 50 копійок даєте дешевше, і у вас його зразу купляють. В інших бізнесах таких речей немає, тому що на саме м'ясо, сама жива вага – це дуже ліквідний, дуже класний товар. Його дуже легко продати, просто зниживши буквально там на 50 копійок ціну. Понімаєте? Так же саме з африканською чумою. Вона є в Україні, тому всі себе підряд бережемо, всі вместе переживаємо. Ну і що, і лупашимо. Деколи свині наші тут продаються, в Руській Поляні. Ви ж пам'ятаєте, да? Що ми жаримо шашлик ось там за стіночкою. Отам. І деколи свині наші, в тому числі, продаються тут. У нас тут деякі продавці інші приходять. У нас тут ринок у Руській Поляні в основному субота і четвер. Самий більший риночок в четвер. Ну, ще вівторок трошечки так буває. Але деколи і тут продаємо. Це по поводу того, що де, що, як, куди продавати. Приходять своє м'ясо, торгують тут і за день можуть півтора-дві свині без проблем продати.
Джордан Белфорт, мотиваційний американський оратор, колись сказав дуже цікаву фразу, яка мені дуже сильно сподобалася. Я знаю чимало людей, які стоять на березі і самі собі кажуть, чи зможу я? І так до кінця життя свого. Колись дуже давно я підходив до цього ринку в Руській Поляні. Перед тим, як його купити, я собі задавав так же само питання, чи зможу я його купити, бо коштів на його покупку в мене не було. Я взяв, дожав вопросик, купив, і зараз в мене можливість в тому числі продавати своїх поросят. Я зміг, не маючи стартового капіталу, не маючи ніяких знайомств, не маючи батьків-депутатів, є тільки свині зараз депутати. Я зміг. І мені здається, що так може кожен, якщо трошечки впрягтися і коли ти знаєш, що тобі потрібно при цьому робити. Звісно, не забули підписатися і всіх жду в коментарях.